Усім привіт! Сьогодні улюблена рубрика моїх підписників – це CarVlog, де я просто ставлю телефон у своїй машині і ділюся своїми думками, даю поради на різні теми, і якраз сьогодні ми будемо говорити про тайм-менеджмент. Я розповім, як я все встигаю. Насправді, це одне з найпопулярніших питань у мене в директі в інстаграмі, тому що я реально встигаю поєднувати багато речей у своєму житті і, звичайно, без тайм-менеджменту тут нікуди. Тому сьогодні поділюся трьома правилами, про які я завжди пам'ятаю і які мені допомагають. Зараз на вулиці похмура погода, тому світло не дуже, знімаю бігом, поки воно ще є. Тому давайте починати. Три речі, які допоможуть вам встигати набагато більше. І так, перше, що вам треба знати і розуміти перед тим, як вивчати різні техніки тайм-менеджменту, завантажувати мільярд додатків і користуватися п'ятьма блокнотами, це те, що кількість виконаних задач щодня залежить від вашого рівня енергії. Тобто, якщо в мене мало енергії, я прокидаюся о першій дня, збираюся три години, в мене залишається реально дві години, щоб щось зробити. І якщо в мене багато енергії, я об'єктивно буду встигати набагато більше. Як я працюю над своїм рівнем енергії і роблю так, щоб щодня я могла встигати все більше і більше речей робити? Перше, я працюю над своїм рівнем енергії на рівні тіла. Це постійний зал, це постійне кардіо. Друге, регулярні ресурсонаповнюючі дії, тобто раз в тиждень я роблю собі вихідний. І я сприймаю цей вихідний як підзарядка, яка допоможе мені в майбутньому робити набагато більше, як частина процесу, а не те, що зупиняє мене від досягнення цілей. Ні, навпаки, це те, що прискорює моє досягнення цілей в майбутньому. Будь-який якісний вихідний. І третє – це вихід на новий рівень, тобто я завжди роблю собі челендж, наприклад, виступити на сто людей, вау, це щось новеньке, новий рівень. Потім на двісті, триста тисяч людей, і кожного разу, коли ти досягаєш якогось більшого масштабу, це таке відчуття, начебто твоя енергоємкість, вона розширюється, і ти починаєш встигати більше. Навіть коли я зробила таку масштабну покупку в двадцять років, купила цю машину Audi, потім в двадцять один я купила віллу на Балі, це реально розширило мене дуже сильно на всіх рівнях, і навіть на рівні енергії. Тому мені здається, що я зараз встигаю більше навіть за рахунок цього. Друге – це фокус уваги. Навчитися направляти фокус своєї уваги туди, куди потрібно. Насправді це навик, який розвивається з роками, і це дуже важливий цінний навик, який повинен мати кожен. Ми кожен день щось робимо, так, якісь задачі, в нас щось термінове є. І ми інколи забуваємо, що у нас не вистачає часу на важливе. І от насправді інколи день потрібно починати не з термінового, а важливого, те, що принесе в майбутньому, в довгостроковій перспективі результат. Ми часто мислимо в межах тижня, місяця, але не мислимо в межах трьох років, хоча це насправді важливіше. Наприклад, зараз я дуже сильно масштабую свою онлайн-школу, свій проект, і я не мислю в межах, скільки я зароблю сьогодні. Я мислю в межах, які дії я роблю зараз, щоб через три роки це принесло мені ікс десять, ікс сто. Розумієте, про що я? Тобто мені не цікаво, скільки я зароблю в цей момент сьогодні, мені цікаво, до чого призведуть ці дії в довгостроковій перспективі. І от в мене фокус уваги на масштабуванні і на стратегії. Тому я завжди рекомендую в кінці тижня задавати собі два ключових запитання. Куди ви направляли свою увагу протягом цього тижня? І чи резонують ці дії з вашими масштабними цілями та баченням свого життя? Третя порада – це декомпозиція свого життя. Дивіться, я завжди Маю глобальне бачення, але я завжди це глобальне бачення з тисячі пазлів розбиваю на маленькі дії. І кожен день роблю щось, що приводить мене до цього. Наприклад, у вас є ціль вивчити англійську на сі один, а у вас зараз взагалі нульові знання, ви нічого не знаєте, і ваш крок – це просто вивчити п'ять нових слів, вивчити одну граматичну тему. І це не означає, що ви не йдете до своєї цілі сі один, це означає, що ви йдете навпаки просто маленькими, зрозумілими кроками, які є комфортними для вас. Тому що сі один – це там тисячі слів, десятки граматичних тем, які потрібно знати. І нормально, що ви відразу за один день, навіть за місяць не знаєте це. Але кожна нова граматична тема, кожне нове вивчене слово – це пазл вашої загальної картини, вашого омріяного рівня. Я завжди кажу це своїм студентам. І, в принципі, я дотримуюсь цього правила у всіх сферах життя. Наприклад, в мене є ціль в спорті. І я просто кожен день роблю якийсь крок в цю сторону. Коли я сходила сьогодні на тренування, в мене за день нічого взагалі не змінилось. Але це одне з тисячі тренувань, яке сто відсотків допоможе мені досягнути ціль, яка є в мене. У мене є ціль набрати сто тисяч на ютубі. Я знаю, що це треба зняти там, ну, наприклад, двісті відео. І кожне моє відео – частина пазлу, частина мого особистого бренду, частина мого досвіду, який я набуваю кожного разу, коли знімаю відео на ютуб. Плюс я ніколи не знаю, що залетить, що не залетить. Розумієте, про що я? Тобто я ніколи не сприймаю дії, які роблю, як ключовими. Я сприймаю їх як частиною великого пазлу. І це дуже сильно допомагає, навіть, знаєте, в ті моменти, коли щось не виходить. Тому що ми часто, знаєте, ставимо високі очікування. О, зараз я цей тиждень правильно харчуюсь, ходжу на тренування, повинно бути мінус два кілограми. Ні, так це не працює. Інколи люди навіть набирають вагу за цей тиждень, тому що в них там все перебудовується. Але через півроку таких тренувань та лайфстайлу точно буде результат. Я завжди знаю, що якщо я продовжу, варіанту, що не вийде, в мене немає. А якщо я зупинюся, то в мене точно нічого не вийде. На початку відео я сказала, що дам лише три поради, але розумію, що зараз хочу дати ще одну четверту, яка насправді є досить простою, але капець якою ключовою у моєму рості. Це самоаналіз. Я завжди аналізую багато речей, що відбувається в мене в житті. Дивлюся, що працює, що не працює. Тому що дуже часто ми робимо багато речей на автоматі. Наприклад, уявимо ситуацію, людина хоче розвинути свій інстаграм і кожен день знімає рілси. І вона вже робить три місяці, але результату нуль. І замість того, щоб проаналізувати і подумати, можливо, мені трошки по-іншому треба відео знімати, можливо, мені треба спробувати іншу стратегію, вона просто це робить без аналізу, без змін. І як показує досвід, самоаналіз прискорює результат. Тобто ви розумієте, окей, ця гіпотеза не спрацювала, давайте спробуємо іншу гіпотезу, можливо, інша спрацює. Ви вчите англійську мову рік, у вас немає прогресу, і ви розумієте, що це не працює. Подивіться на вашу стратегію, можливо, ви щось робите не так, і вам треба змінити підхід, щоб змінились результати. В самоаналіз я також включаю похвалу себе. Тобто ви можете раз в місяць, раз в тиждень або раз в квартал, тобто раз в три місяці, питати себе не тільки, що покращити, а що вдалося досягнути, де я молодець, що мені вдалося зробити. Це насправді класне питання, тому що інколи ми фокусуємося лише на тому, що не вийшло, і ми просто не помічаємо це. А там, де фокус, там і результат. І насправді, коли ви фокусуєтесь на позитивних речах, ви це примножуєте. Тому, крім того, щоб насварити себе, що ви не встигли зробити, що не вдалося, спробуйте знайти щось позитивне, що вдалося, де ви молодці.
І ще одне питання, яке можна задавати для самоаналізу: один інсайт, який я виношу з цієї події за цей період, тиждень, місяць і так далі. Тобто одне усвідомлення, один інсайт. Вам не треба список тридцять, вам треба одне, що ви будете використовувати. Знаєте, дуже багато людей, вони такі теоретики. Виписали тисячу інсайтів, прочитали тисячу книг, але взагалі не використовують ці знання. Тому інколи класно мати один інсайт, наприклад, з цього відео, але усвідомлення, яке ви будете постійно використовувати у своєму житті. Інсайт, який покращить ваше життя, ніж просто подивитись відео, зрозуміти для себе багато, але нічого не задіювати. Тому напишіть мені, будь ласка, під цим відео, що ви забираєте в життя. Можливо, навіть ви це знали, але це класне повторення. Можливо, це якраз потрібний момент у вашому житті. Напишіть, будь ласка, про це. Мені дійсно цінно бачити ваш зворотній зв'язочок. Дякую за перегляд цього відео. Підписуйся на мій YouTube, тут більше мене, мого лайфстайлу. А в інстаграмі, телеграм-каналі взагалі регулярно пощу практично кожен день щось. Тому, якщо ти хочеш бачити мене частіше, мої думки, усвідомлення, обов'язково підписуйся. І зустрінемось у наступних випусках. Па-па!